Давай.
Давайте перший.
<laughs> А я другий. Тільки не з розгону. Просто якщо вместе підемо, то буде байояя. Ну. На легком, да? А я? Ого!
Ого, тихо, тихо, тихо. Давай, давай.
Уїхав!
Уїхав, мальоха, да?
Уїхав вообще, да лед скользкий. Що, давай, открывай лотерейну.
Да? Все-таки оце, кажеться, мені щось може бути.
Ну да. Ну да, тут такий местняк хороший.
Тут щось може бути.
В ожиданиях.
Не дай Бог. Не, це тупо це браковані, братан, лотерейки, ти раз попались, тупо, понял?
Ну, согласен. Не даються, да, що то?
Давай ще по одненькій, тобі одненьку і мені.
Не, давай ти відкривай, в тебе рука готова. Бо я що то відкрив, в мене аж сразу мінуса.
А. А то двадцатка є.
Да?
Да. В одной из них 20 гривен.
Давай, давай.
Наверное, той другой.
Давай, давай.
Чик.
Даже дід воно йде, думаю.
Мамка смеется над видосом.
Да?
Да.
Передай їй привіт.
Передай привет, ма.
<laughs>
Сейчас денег выиграем миллион. Ага. Миллион.
Без виграшу. Куда тут? Це ж треба забирати.
Все?
Так, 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 так. То в общазі так можна. Ого, диви, подожди, подожди. Оце там поїхала.
Воронело?
Ні. Служба підтримки Глово.
Не, братан, сегодня не мой день.
Да.
Да. А может, це нас стирать тут щось?
Да.
Там циферки, може, да?
Да, да.
Да?
Получається, стер не виграшні сьогодні.
А що це за колечко?
Це?
Ну, з діамантом, да?
З рубіном. З рубінтом.
І що ти з цим?
Ого, диви, воно літають ці, якби щурі. Літучі миші, їх так багато.
Це що, ми йдемо кормити?
Да.
Чи будемо їсти?
О, дивись, ану, ану, ану. О, зараз вони над нами пролетять.
Ага.
Пролетіли.
Ну йдемо там, де вони б'ються.
Я хочу ще на ту сторону перейти. Йдемо, зараз я там, де я переходив, там і перейдемо. Бо тут поки що я місцевість
Да?
не рознюхував, да, не знаю. А там я вже переходив, так що можна перейти. О, пацанчики стоять.
Я очкую.
Щось вони розділились. Де слідущий? Де слідущий? Ну ладно, щоб ти, коротше, не розстраювався.
Що ти очкую, братан?
Очкуєш? На ту сторону йти?
Угу.
А тепер?
Да ты жо? Ха! Вообще идем. Понимаешь?
Та не сюди.
Да, идем?
Та ні, йдемо туди, я покажу, куди перейти.
Да ты что, спасибо, брат. Вообще от души, брат.
Урвав, да. Це зарплата за контент.
Конечно, братан. Ти бачив, як я виграв?
Ну да.
Це лотереєчка, бачиш?
Безвиграшні були. Так, давай, вилазимо.
По чепурях.
Осторожно, бо колючий.
Ну да, тут можна наколотися.
Ти що, ти що, ти що?
Ну що собі будеш цеплять?
Я дам долг, братан.
<coughs> А дашь долг?
Да.
Хорошо.
І поправлю здоров'я.
Хорошо.
Ворвусь на борзовий тир, понял?
Да? Порядок. Ну, значить, сейчас в следующем кадре треба роз...
Ти хоч опять не от это, не от это, що ти тоді 100 баксів.
А ну. А ну.
Мамка ржала.
Посвіти, посвіти на сонце.
Не, вроде бы нормально.
Настоящий. Понюхай. <laughs> Хороший.
Не кончена.
Так, сейчас в следующем кадре маєш історію розказати. Історію за п'ятихаточку. Ти ж розумієш, це якась должна бути, ну, елегантна.
Улетна?
Да.